Опозиція розблокує Раду після змін до регламенту, які запровадять санкції за неперсональне голосування депутатів. Також запропонована і форма покарання за кнопкотиск. Депутатів усуватимуть від роботи на кілька засідань, а також позбавлятимуть на цей період заробітної платні. Такий закон опозиціонери вимагають ухвалити підняттям рук, бо сенсорній кнопці вже не вірять. Та сьогодні в парламенті більше переймалися не методами голосування, а дрес-кодом. Розлогіше Ольга Червакова.
Сьогодні від сенсорної кнопки їхню увагу відволікла політична мода. Регіонали заходилися обговорювати, в чому можна ходити до парламенту, а в чому зась.
Партия регионов, как настоящая европейская партия с европейским лицом, будет приходить в костюмах, в галстуках, как во всей Европе ходят депутаты. Я же был там, видел. А для того, чтобы показать хуторянское лицо нашего парламента, эта оппозиция покажет. Она придет в красных футболках, в вышиванках, в красных спортивных трусах.
Думку одіозного регіонала Чечетова ще радикальніше розвинув його колега Віталій Журавський.
Я вважаю, що потрібно зупинити ці маски-шоу і ці карнавальні речі циркового плану в Верховній Раді. Це ненормально, коли сьогодні в майках, футболках приходять депутати, й у вишиванках в тому числі. Поведінка депутата окреслюється регламентом. Там чітко написано, що депутат повинен з'являтися в костюмі з краваткою. Це його уніформа.
І тут таки парламентська трибуна замайоріла вишиванками на зло Чечетову.
Я хотів сказати Чечетову, що він хай краще стежить за своїми руками, аніж за одягом інших. Ми знаємо, в якому одязі нам ходити. Вишиванка – це український національний символ.
Півдня в парламенті тільки й говорять, хто у що вдягнений, і пропонують на себе подивитися.
Ви ж подивіться, як вони ходять одягнені.
Але якщо
Ну, як в Бріоні, там, я не знаю, в чому вони там ходять вдягнуті. Як ялинка на Новий рік, понавішують на себе костюмів з лейбами.
Чому Бріоні?
Ну, наприклад.
Ну не в майці.
Це дорого.
Не в майці, не в футболці. Ну, уявіть собі, міліціонер в вишиванці прийшов на роботу. Ну, він може прийти на роботу, у нього ж є форма.
За колег виправдовується голова регламентного комітету. Виявилося, ніде не написано, як повинен вбиратися народний обранець.
В регламенті є те, що є, да? Але в якому одязі там не прописано.
Пізніше це дійшло й до авторів екзотичної новації. Вони навипередки почали відмовлятися від своїх слів. У Чечетова вийшло ще гірше.
Нет, я наоборот.
Журавський сказав, що його дратують не вишиванки, а червоні светри опозиції. Але найрадикальніший – лідер комуністів Петро Симоненко.
Мене більше хвилює, а що під светром знаходиться.
За депутатським флешмобом трохи не забули, чого зібралися, згадав Яценюк. Він сьогодні також у вишиванці.
Якщо засідання Верховної Ради розпочнуться, то розпочнуться вони тільки з особистого голосування шляхом підняття руки.
Мы готовы проголосовать как угодно. Бюллетенями, руками, ногами, говорят. Там кто-то говорил, давайте в двери выходить. Я говорю, давайте лбом об стенку биться. То есть любым вариантом мы готовы голосовать.
На опозиційне пропонування, кажуть регіонали, вони були готові пристати ще 2 тижні тому. Завтра, кажуть одні і інші, найпевніше парламент запрацює. Крапку у вишиванковій темі поставив опозиціонер Анатолій Гриценко. Він несподівано назвав прихід на роботу у вишиванці неповагою до парламенту. Тож завтра у фракції «Батьківщина» звірятимуть погляди на дрес-код вже не з регіоналами, а всередині фракції. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.